У Рівному чотирнадцята, в студії Тетяна Міщинська. Вітаю вас. Вже третю добу поспіль рятувальники Рівненщини намагаються загасити пожежу поблизу старого села на Сарненщині. Там горить суха трава та чагарники.
Нова радіостанція у Рівному. Свій сезон телерадіокомпанія «Сфера-ТВ» розпочинає не тільки з телебачення. Вже від сьогодні, десятого вересня, на частоті сто два і два можна почути повноцінний ефір «Сфера-ФМ». Після активної підготовки радіостанція «Сфера-ФМ» повноцінно в ефірі. З хвилюванням, проте натхненними працівники вийшли на новий етап розвитку телерадіокомпанії «Сфера-ТВ».
Вже цього року стала переможцем конкурсу на право отримання ліцензії на мовлення на частоті сто два і два в Антополі, це Рівне і рівненські, ну, райони, які прилеглі до обласного центру. І ще одна ліцензія радійна була так само отримана на мовлення у Копані.
Перемогою у конкурсі все не скінчилося, адже аби запустити радіо, потрібно добре підготуватися. Це і оновлення приміщення, розширення штату працівників, забезпечення потужної технічної бази. Власне, це і є те, над чим працювала «Сфера» впродовж місяців.
Окрім технічної сторони, відбувався підбір персоналу, також формування, власне, програмної концепції, тому що от просто так радіо не буває, потрібно чітко бачити, який меседж ви несете, які програми будуть в ефірі, як вони будуть подаватися глядачу.
Тож вже від сьогодні рівняни та гості міста можуть почути в автівках, кав'ярнях чи магазинах ефір нової радіостанції.
Сьогодні ми офіційно стартували. Щогодини маємо випуски новин. Журналісти оперативно відслідковують інформацію, щоб наповнювати новими повідомленнями новини. Плануємо запускати нові програми. У нас є зараз ранковий ефір. Слідкуйте постійно за нашим ефіром, і ви побачите багато нового і цікавого.
Окрім радіо, оновлення чекав і сам телеканал. Щодня журналісти працюють над наповненням телевізійних новин, створюють якісний ефір із цікавими та актуальними подіями з життя Рівного та області.
Сфера оновлюється, і це приємно. У нас, окрім того, що з'явилося радіо, телебачення так само розвивається. Ми переїхали на новий офіс, з'являються нові люди, нові журналісти. Ми активно працюємо над пошуком нових тем, шукаємо нові цікаві ідеї для програм. Уже незабаром у нас з'явиться нова студія, і всі глядачі зможуть її оцінити.
Тож оновлена сфера продовжує інформувати рівнян про головне. Співробітники кожного дня працюють над покращенням медіапростору регіону. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.